В Євангелії нині Господь сказав: слідкуйте за собою, якою мірою міряєте другим людям. Скільки ви навчилися прибавити, тільки буде прибавлено і вам. Іногда десь на торговлі продають пшеницю або якісь там ягоди, то продаючий знає дати норму, а потім взяти ще одну пригоршню і ще добавити. В той момент споминає Павел: не тільки дайте, що положено, а ще знайте добавити доброє діло і нагороду. І Бог покликає нас так поступати. То, що ти віддав другому, фіксується на небі і вернеся сторицю. Но більших процентів і не буває, як то, що коли ти робиш доброє діло, а взамін Бог тобі верне сторицею. Хто має уха, най чує, бо глухі, глухонімі і сліпі не розуміють, про що річ іде, як отдати та ні. В цьому світі, не лише у нашій країні, а по цілому світу тепер уже люди крадуть і не ганьбляться. Мало того, і ще ся потім хвалять, як вони много набрали, і потім у журналі Форбс хваляться, хто на першому місці має великий, а хто на останньому. О, якщо б вони подумали, що вместо примітивного журнала Форбс є ще й журнал на небі, де написано імена наші у вічній жизни. Так от, якщо богачі набрали, нахватали і записуються в журнал Форбс, журнал богачів, то ми, християни православної канонічної церкви, просимо Господа: Боже, впиши нас у книгу жизни на небі. І сказав: Царство Боже подобно, якщо чоловік кине сім'я в землю. Що таке Царство Божє? Розтолковує Господь. То чудноє преображення нашої, приготовлення к вічності. К чому його можна порівняти? Береся зерно, кидається в землю. Хто видить очами, що происходить там у землі? Ніхто не видить. А там происходить чудо. Коли чоловік спить, стає ніччю днем, а сім'я восходить, росте, і чоловік не знає, бо земля сама собою производить спершу зелень, а пак колос, а потім повноє зерно в колосі. А як созріє плод, то посилає серп і починається жатва. Но ведь початок був таїнственний, і наш початок духовного возрождения, или иногда кажуть перерождения, Починається таїнственно. І віра наша, каже Павел, як через матове скло дивимося тут, но буде час, коли нас Бог покличе у вічний світ, будемо видіти лицем к лицю. І так, наша віра, як маленькое зерно горчичное, маленькое-маленькое, но кидаєш у землю і виростає величественное дерево, де ся мруть укрити птиці небесні. Вот почему і ми не кажемо: Господи, благослови нам, щоб наша віра, а ще й маленька, но, Господи, умножи у нас віру, дай нам силу і кріпость розуміти, що Царство Божє, як Ти казав, Господи, внутрі вас єсть, що там происходить початок і таїнственное возрождение, возрастание. Іменно коли ми сповідаємося, причащаємося, то у нас засіваються семена життя вічного, котрі також роблять чудо возрождення нашого к жизни вічній. Божа Мати, Ти в Рождестві дівство сохранила, сталася дівою, а в успенні своє продовжаєш пребувати з нами. Оберігай нас, наш народ, а також наших дітей, котрі почали школу. Ми особливо молимося всі перші 2 тижні усилено за наших дітей, бо всім треба помочі, а дітки наше майбутнє, там ми сіємо у них науку, виховання, добрі слова, бо лиш так поступаючи і в таких трудах показавши приклад, засіявши у наших дітей сім'я духовної і сім'я наукової, і сім'я виховної, ми й тут діти Божі, маючи сперва маленьких дітей, а потім ті, по милості Божій, котрі возростають у великих людей, бо були добрі послідовники нашої православної віри канонічної, в Закарпаттю 1150-річної, а у вічності разом зо святими змогли би ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.